одинадцяте липня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Незважаючи на те, чи будуть цьогоріч знову проблеми з опаленням від державної теплоцентралі, у її абонентів, зокрема в лікарнях, влада міста встановить у медзакладах окремі блочно-модульні котельні, що надасть цим критично важливим об'єктам повну енергоавтономність. Таким чином, проблем із теплом в прийдешньому опалювальному сезоні в лікарнях не буде, адже вони самі зможуть контролювати температуру і подачу теплоносія у приміщення. Як фінансується проєкт та коли його завершать, далі в сюжеті.
Для того, щоб критична інфраструктура була енергетично незалежна, в Кривому Розі продовжується програма зі встановлення блочно-модульних котелень у лікарнях міста. На це вплинула як війна, так і зрив минулого опалювального сезону державною теплоцентраллю. Тому котельні встановлять у тих лікарнях, які обслуговує державне підприємство. Роботи проводять фахівці комунального підприємства «Криворіжтепломережа» та представники організацій донорів, щоб у стислі строки підготувати об'єкти до зими.
На території цієї лікарні буде прокладення, прокладено практично півтора кілометра попередньо ізольованої труби. Тобто буде такий виконаний тепловий острів на цій лікарні. По проєкту передбачається в кожній будівлі встановлювати І Т П з окремим теплообмінником. Тобто кожна будівля буде автономна.
Роботи проводять у партнерстві з німецьким фондом GIZ, що дозволило зекономити бюджетні кошти. У лікарні номер п'ять вже завершили монтаж фундаментів і почали під'єднання обладнання майбутнього теплового пункту. Нові блочно-модульні котельні передадуть у підпорядкування комунальної Криворіжтепломережі, і тому у міста є абсолютна впевненість, що у цих закладах буде тепло.
Лікарня номер п'ять, лікарня номер дев'ять, кардіологія, лікарня номер шістнадцять. Е, об'єктивно були перебої через державну теплоцентраль. Так от, щоб такого не було у цьому році, ми на всіх трьох лікарнях встановлюємо модульні котельні, гарні дуже модульні котельні з німецькими котлами, з німецьким обладнанням, які забезпечать автономність всіх закладів.
Котельні планують підключити до мереж вже до початку опалювального сезону. Такі ж теплогенеруючі об'єкти з'являться у лікарні номер сім та інфекційній у партнерстві з UNICEF. Тепер фактично всі базові лікарні, включно з тими, що вже мають індивідуальне опалення, це лікарня номер десять, онкодиспансер, лікарні номер два, номер три та дитяча номер чотири і пологовий будинок, будуть повністю незалежними щодо теплопостачання. Аліна Сітнікова, Перший міський.
Мінус повітряні цілі. Вранці оборонці неба знищили російські безпілотники в небі над Дніпропетровською областю. Ворог атакував із допомогою Б П Л А Покровську громаду Синельниківського району. Постраждало фермерське господарство. Обійшлось без постраждалих серед місцевого населення. Тримав у напрузі агресор Нікопольський район. Удари прийшлись по Нікополі та Марганецькій громаді. Для цього задіяли важку артилерію, град та дрони «Камікадзе». Вороже залізо пошкодило адміністративну будівлю та лінію електропередач. Напередодні ворог тероризував Нікопольщину. До цього залучив ударні безпілотники та гармати великого калібру. Внаслідок однієї з атак загинув шістдесятисемирічний чоловік. двадцятидворічна дівчина лікуватиметься вдома. Залізо зачепило багатоповерхові та приватні будинки, господарські споруди, підприємство, ліцей, інфраструктуру. Згоріло легкове авто. В Синельниківському районі гучно було в Межівській, Новопавлівській, Великомихайлівській та Покровській громадах. Росіяни задіяли дрони, камікадзе та керовані авіабомби. Пошкодження дістало фермерське господарство, інфраструктура та авто. В день одинадцятого липня шахеди вдарили по Одесі. Внаслідок удару пошкоджена житлова та адміністративна забудова, об'єкти цивільної інфраструктури, а також транспорт. Поранення отримали вісім людей. Також повідомляють, що є загиблі та поранені коні у стайні. Внаслідок обстрілів Донеччини загинуло п'ять людей, ще шість отримали поранення. В області зруйновано п'ятдесят приватних і багатоквартирних будинків, адмінбудівель, господарських споруд, об'єктів інфраструктури, а також щонайменше три авто. Харківська область знову опинилась під вогнем окупантів. Одна людина загинула, ще чотирнадцять постраждали внаслідок масованих атак. Серед постраждалих три жінки та їхні діти, троє новонароджених. Зруйновані більше десяти об'єктів цивільної інфраструктури. Це приватні багатоквартирні будинки, пологовий будинок, навчальні заклади, промислові приміщення та транспорт. У Сумській області протягом доби поранення отримали двоє дітей. Російські війська завдали майже сто двадцять ударів, внаслідок чого пошкоджено десять житлових будівель, адмінінфраструктуру та нежитлові приміщення. Щоденні обстріли не припиняються і в Запорізькій області. За останню добу поранення дістав один чоловік. Загалом зафіксовано майже шістсот ударів, під час яких зруйновано щонайменше чотирнадцять об'єктів. Серед них приватні будинки, квартири та авто. Херсонщина знову зазнала втрат серед мирного населення. За добу постраждали чотирнадцять людей. Серед них пацієнти і медики лікарні, яка потрапила під обстріл у Білозерці. Пошкоджено щонайменше шість приватних будинків, об'єкти медичної інфраструктури та авто. У Херсоні окупанти атакували з дрона сорокадев'ятирічного чоловіка, який їхав на велосипеді. Протягом доби на Миколаївщині внаслідок падіння уламків виникла пожежа, яку вчасно ліквідували рятувальники. Людей серед постраждалих немає.
Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби по всій лінії фронту ворог втратив тисяча сорок солдатів, двісті двадцять два безпілотники, сімдесят шість одиниць автотехніки, двадцять три гармати, чотирнадцять крилатих ракет, сім броньовиків та два танки. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразила вісім районів зосередження особового складу та техніки, два пункти управління Б П Л А. Сили П П О збили сорок чотири російських шахедів та Б П Л А інших типів, плюс ще шістнадцять безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили двісті чотирнадцять спроб ворога просунутись вперед на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Придніпровському напрямках фронту. За тисячу двісті тридцять чотири дні українські армійці знищили чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, одинадцять тисяч тринадцять танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять броньовиків, тридцять тисяч сто шістдесят три гармати, сорок п'ять тисяч три безпілотники, п'ятдесят чотири тисячі сімсот тридцять дві одиниці автотранспорту, тисяча сто дев'яносто три засоби П П О, тисяча чотириста тридцять сім ракетних систем залпового вогню, три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та вже близько одного мільйона тридцяти двох тисяч російських загарбників. У Кривому Розі триває міська програма з енергозбереження «Теплий під'їзд». Цьогоріч у ста дев'яноста дев'яти п'ятиповерхівках у різних районах міста замінять старі вікна у під'їздах на пластикові. У деяких будинках роботи на завершальному етапі. Аби взяти участь у проєкті, мешканці самі подали заявки ще до повномасштабного вторгнення. Через напад Р Ф програму тимчасово призупинили. Але зараз вона продовжує працювати. Як діє програма та коли завершать встановлення вікон, далі в сюжеті.
У Кривому Розі з дві тисячі шістнадцятого року втілюють у життя програму з енергозбереження «Теплий під'їзд». Цього року вона охопить сто дев'яносто дев'ять п'ятиповерхових будинків у всіх районах міста, бо саме в них енергоаудит показав найнижчі показники енергоефективності. За програмою замінять старі вікна у під'їздах на сучасні металопластикові, адже найбільші тепловтрати відбуваються саме через вікна в під'їздах. У деяких будинках роботи вже на завершальному етапі. Обіцяють встигнути завершити до початку опалювального сезону.
Таким чином будинки були відібрані, які самостійно виявили бажання приймати в цьому участь. Цей проект реалізується разом з іншими соціально важливими проектами, пов'язаними з заміною теплових мереж та водопровідних мереж. Дуже багато проєктів, які ми в цьому році реалізуємо і по магістральним мережам, і по внутрішньоквартальним мережам. Разом з програмою встановлення блочно-модульних котелень та підготовки міста до нового опалювального сезону, а також відновлення зруйнованого після Прильотів у місті Кривому Розі житла. Все робиться для того, щоб мешканці мали можливість залишатися в місті Кривому Розі далі жити.
Незважаючи на те, що багатоквартирні будинки та їх внутрішньобудинкові мережі є власністю мешканців, які там проживають, та повинні обслуговуватись та ремонтуватись виключно за їх рахунок, міська влада не залишає на призволяще криворіжців. Програма «Теплий під'їзд» фінансується за рахунок міського бюджету на основі заявок місцевих мешканців та не потребує співфінансування від них. Програма «Теплий під'їзд» працює паралельно з іншими енергоефективними ініціативами міста. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Плюс одна патронатна родина в місті. Двоє малюків, двоє рідних братиків отримали нову патронатну родину на житловому масиві Південного Г З К. Старшому Єгору два роки та три місяці. Маленькому Микиті скоро буде тільки чотири місяці. Раніше вони жили в матері-одиначки, яка, на жаль, наразі не має змоги забезпечувати малюкам гідні умови виховання. Це друга за ліком патронатна родина у Кривому Розі. Першу створили в Саксаганському районі. В гості до нової родини завітала і наша знімальна група.
Вже майже тиждень, як пані Алла стала патронатною мамою для двох братиків-малюків – Єгора та Микити. Їм трохи менше два з половиною рочки та майже чотири місяці відповідно. Це перша патронатна родина на житловому масиві Південного Г З К та в Інгулецькому районі загалом.
Це мій перший досвід, і дітки в мою сім'ю поступили. Хлопчику Єгорку два роки і три місяці. Нікітки три місяці, буде двадцять шостого чотири місяці. На, на зараз їх двоє в мене і моя донька третя. Помічниця, і от ще в мене дуже гарний помічник, і цією командою ми справляємося, допомагають нам служби у справах дітей. Ну, как би, все робимо в команді і не залишаєшся наодинці.
Допомагає пані Аллі її рідна шістнадцятирічна донька Каміла, яка професійно займається греко-римською боротьбою, а також фахівці профільної служби, які повсякчас на зв'язку в разі виникнення якихось питань.
Наразі у нас в місті стоїть гостре питання щодо тимчасового влаштування дітей саме віком від нуля до трьох років, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, тому що в місті таких закладів інституційного догляду саме малих дітей тимчасово влаштувати немає, і лише одна є можливість – це направити дітей до медичної установи, але ж медична установа надає послуги з оздоровлення, лікування.
Тому створення патронатних сімей у місті є дуже велика потреба і бажання кожного району створити таку сім'ю.
Нині в місті один з векторів діяльності служби у справах дітей якраз є створення патронатних родин в різних районах Кривого Рогу для найменших містян, які опинились в скрутному становищі. Першим районом, де створили патронатну родину, став Саксаганський район. Інгулецький район став другим. І цей процес триватиме й надалі. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі викрили шахрайський кол-центр. Дев'ятеро людей затримані. Вони видавали себе за працівників мобільного оператора та виманювали дані сім-карт, щоб отримати доступ до банківських рахунків. Після обчищання рахунків зловмисники купували техніку в магазинах або знімали гроші в банкоматах Кривого Рогу. Загалом постраждали щонайменше двадцять два українці. Збитки понад один і чотири мільйона гривень. Під час обшуків вилучили техніку, телефони, картки та готівку. Усім фігурантам вже оголосили про підозру. Зупинись та вшануй. Від сьогодні щодня з понеділка і по п'ятницю о дев'ятій годині у центрі Кривого Рогу проходитиме хвилина мовчання. Акція відбуватиметься на перехресті проспекту Центрального та вулиці Кобилянського, де містяни схилятимуть голови, аби вшанувати пам'ять у всіх, усіх, хто віддав життя за Україну. Під час цієї хвилини поліцейські перекриватимуть перехрестя. Акцію започаткувала громадська організація «Залізні лицарі» – допомога сім'ям загиблих, полонених, зниклих безвісти криворізьких героїв, яка опікується родинами загиблих, зниклих безвісти та полонених військових.
Одним із завдань діяльності нашої організації є гідне вшанування пам'яті усіх захисників і захисниць, цивільних, дорослих і дітей, які загинули внаслідок російської агресії, а також формування патріотичних почуттів у мешканців нашого міста. Ми запрошуємо усіх містян, хто має на це можливість і час, гостей нашого міста долучатися до проведення нашої акції. Будемо раді бачити кожного.
Майже три десятки картин у різних техніках виконання та стильовому направленні. В міському виставковому залі розпочала свою роботу експозиція робіт художниці Олени Плотнікової. Назва відповідає порі року – літнє натхнення. До уваги відвідувачів портрети, пейзажі та анімалістика. Головне – це зображення пташок. Це те, що найбільш близьке місткині.
Це доволі таки, тут загалом двадцять, від двадцяти п'яти картин. А загалом превалює роботи на тематику серія робіт з портретами та також серія робіт з образами пташок. Також тут є серія робіт з пейзажами. Це доволі таки розповсюджені напрямки у нас: реалізм, експресіонізм.
Нові роботи містянка вже традиційно презентує на широкий загал щороку, саме в липні. Цей місяць для місткині є особливим в житті. Плюс свій день народження вона святкуватиме менше, ніж за тиждень. Експозиція працюватиме протягом місяця.
Интересный.
Тут цікаві стилі та виконання, адже виконані роботи в різних техніках. Головне – це суха пастель та акрил. Тема портретних зображень мені найбільше до душі, адже це люди, це життя та їхній життєвий шлях, який знаходить своє відображення на їх обличчях. А портрети – вони всі різні.
Таким побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.